Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, і хотів би сьогодні в цьому відео представити воістину профетичну постать пророцьку, яка відразу після закінчення Другої світової війни, тобто в тисяча дев'ятсот сорок сьомому — сорок восьмому роках, передбачила те, що багатьом здавалося тоді неможливим. Людство врешті почалося, почало відновлюватися від ран воєнних. Натомість цей пастир попередив церкву про багато небезпек, про дуже важкі часи, зокрема застеріг перед Антихристом. Мова про преподобного Фултон Шіну, Шіна. На початок декілька біографічних даних. Народився він восьмого травня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, закінчив середню школу з відзнакою, потім вступив до семінарії Святого Павла і в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році був рукоположений на священника Пеорійської дієцезії. Навчався у Вашингтоні, в Лювен, це Бельгія, і в Римі. Захистив дві дисертації, докторську дисертацію з філософії в Лювен і докторську дисертацію з богослов'я Рим, Анжелікум. Так. Тоді він ще не був університетом, але був міжнародним коледжем. Був першим американцем, який отримав премію кардинала Мерсьє за найкращий філософський трактат, власне, в Лювен. Бачимо, що ми маємо справу з людиною, яка вміє думати. Оксфордські і Колумбійські університети запрошували Шіна до себе викладати філософію. Але Фултон Шін був зайнятий душпастерством, бо на прохання єпископа Едмунда Майка Дана взяв на себе обов'язки вікарія парафії Святого Патрика в Лондоні. В цей час, який залишався, він викладав філософію в коледжі Святого Едмунда в місті Уер. Також викладав у Католицькому університеті Америки в Вашингтоні і паралельно був парафіальним священником. Вів надзвичайно активне життя, здобув широку популярність як проповідник реколекцій, а також через свої проповіді в телебаченні і радіо. З тисяча дев'ятсот тридцятого року він вів радіопередачу під назвою «Католицька година». Ця передача збирала перед екранами мільйони-мільйони американців. Багато людей були навернені завдяки його проповідям. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Фултон Шін був призначений єпископом-помічником Нью-Йорка. В п'ятдесятих-шістдесятих роках вів щотижневу телепрограму під назвою «Життя варте того, щоби його жити». І ця програма била рекорди популярності. Здається, одночасно її дивилися десь близько тридцяти мільйонів американців. В шістдесят шостому році Шін став єпископом Рочестера, а в шістдесят дев'ятому році став архієпископом титулярного престолу Ньюпорта, Уельс. Архієпископ вів глибоке духовне молитовне життя. Крім того, що роздумував над Словом Божим і маємо його прекрасні роздуми, то, починаючи від семінарії, він був вірним одній набожній практиці. Щоденно проводив одну годину адорації перед пресвятими дарами.
Зрештою, під час цієї молитви він помер. Був полум'яним ревним проповідником до кінця свого життя, а проповіді, які він виголошував, приваблювали натовпи. Написав десь шістдесят шість книг, багато статей. І, дякувати Богу, ці книги, багато з цих книг вже є перекладено на українську солов'їну мову. Раджу обов'язково читати архієпископа Фултон Шіна. Помер дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в своїй приватній каплиці перед Пресвятими Дарами. До кінця невідомо, чи він восьмого надвечір пішов на молитву і вже не, і вже віднайшли його дев'ятого тільки, чи дев'ятого грудня він прийшов на молитву. В кожному разі помер під час, власне, цієї практики, він, яку він називав «Свята година». Одна година для Ісуса Христа, він молився перед Пресвятими Дарами щоденно. В червні дві тисячі дванадцятого року, після завершення беатифікаційного процесу, Святіший Отець Бенедикт шістнадцятий затвердив декрет про героїчність чеснот архієпископа Фултон Шіна. Відтоді він отримав титул «Преподобний слуга Божий». шостого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року Конгрегація у справах святих оприлюднила декрет, який схвалює чудо за посередництвом Фултон Шіна, яке необхідне для беатифікації. Для невтаємничених і некатоликів поясню, що процес канонізації, тобто визнання якоїсь людини католицькою церквою святою, передбачає якийсь чудесний знак, чудесне знамення. Тобто віряни просять, кажуть: Боже, підтверди, власне, святість тієї людини якимось чудом. Так, звертаюся до Господа Бога, я дуже спрощено це зараз розказую. І, власне, Господь підтвердив святість Фултон Шіна дуже потужним чудесним знаменням. Це чудо пов'язане з незрозумілим одужанням, ну радше не одужанням, з воскресінням Джеймса Фултона Ен, Енгстрома, хлопчик, який народився в вересні дві тисячі десятого року і не дихав, і не було биття серця. Під час реанімаційних дій матір цього хлопчика повторювала «Фултон Шін, Фултон Шін». Таким, така, така молитва серця в неї була. Реанімація тривала, увага, шістдесят одну хвилину. Розумієте, що людина не може дихати, не дихати, вірніше, шістдесят одну хвилину, так? Тобто, ну, це є неможливим. То після шістдесят одної хвилини хлопчик почав дихати, почав жити, серце почало битися. Папа Франциск схвалив чудо, а беатифікація Шіна була запланована на двадцять перше грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в соборі Святої Марії в Пеорії.
третього грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року Пеорійська єпархія, дієцезія оголосила, що другого грудня Святий Престол вирішив, що беатифікацію Фултон Шіна було відкладено. Це відкладене, відкладення було викликане Сальваторе Матано, єпископом Рочестера, який висловив стурбованість тим, що, що Фултон Шін може бути задіяний в якомусь занедбанні, якщо йдеться про розслідування справ сексуального домагання одного священника. Єпархія Пеорії, тобто дієцезія Пеорії, рідна дієцезія Фултон Шіна, заперечила цьому, стверджуючи, що ведення справи Шіном вже було ретельно вивчене і виправдане, що Шін ніколи не завдавав шкоди дітям і був вразливим душпастерем, якщо йдеться про цю сферу. Натомість, так чи інакше, на кінець дві тисячі двадцять третього року беатифікація Фултон Шіна ще не відбулася. Ем, подейкують, подейкують, що справжньою причиною відкладення беатифікації є вплив лівацьких середовищ, які бояться беатифікації Фултон Шіна, бояться, що ця беатифікація зробить з нього, ну, таку ікону консервативного католицизму в Сполучених Штатах Америки. Поставить його як такий сильний, потужний приклад. Ну і багато-багато середовищ не хочуть цього, не бажають. Що пророкував Фултон Шін про двадцяте-двадцять перше століття? Під час своєї радіопередачі двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року преподобний Фултон Шін наче дивився в майбутнє. Послухайте, що він говорить. Ми знаходимося в кінці загальновизнаного християнства. Ух. Архієпископ Фултон Шін уточнив, що має на увазі не церкву як таку, так, бо брами пекельні церкви не подолають. Він має на увазі цивілізацію, натхненну християнськими принципами. Християнський світ, говорить Фултон Шін, це економічне, політичне, соціальне життя, натхненне християнськими принципами. Це закінчується. Ми бачимо, як воно помирає. Подивіться на симптоми: розпад сім'ї, розлучення, аборти, аморальність, загальне зіпсуття. Фултон Шін говорить це в сорок сьомому році, коли ще храми Сполучених Штатів Америки та багато храмів, католицьких храмів в Європі були сповнені вірянами. До першого причастя в парафіях приступало десятки-десятки діток, коли рукополо-, коли рукоположення отримували Десятки, сотні священників в одній дієцезії тільки, в одній єпархії. Можете, власне, на ваших екранах побачити декілька фото, як відбувається рукоположення. Це є момент, коли священники, власне, лежать до лілиць в знак найбільшого такого смирення. Погляньте, як їх багато, так? Це були часи, сповнені вірянами, сповнені покликаннями, і ніщо якби не, не було аж таких якихось міцних, як сказати, передбачень, що, що насувається якась величезна криза, так? Фултон Шін бачив це воістину в пророцький спосіб. Чому так мало людей усвідомлюють серйозність нинішньої кризи? О, бачите, Фултон Шін далі продовжує так, що багато людей цього не бачить. Чому? Ну, частково тому, що люди не хочуть вірити, що їхні власні часи є злочестивими. Частково тому, що це передбачає занадто багато звинувачень і головним чином тому, що вони, що ці люди, так, які не бачать серйозність е, кризи, вони не бачать стандартів поза собою. Тобто вони рівняються на себе. Е, завдяки власній поставі вимірюють епоху, в якій вони живуть. І далі Фултон Шін каже так. Тільки ті, хто живе вірою, дійсно знають, що відбувається у світі. Дорогі мої, тільки ті, хто живе вірою, знають, що відбувається у світі. Тільки ті, хто живе в Слові Божому, знають, що відбувається у світі. Великі маси без віри несвідомі руйнівних процесів, які відбуваються, говорить далі Фултон Шін. Щоб підкреслити свою думку, архієпископ Шін зауважив, що в той самий день, коли Содом був зруйнований, Содом і Гомора, пам'ятаєте, Святе Письмо описує, що світило яскраве сонце. <laughs> Я, чесно кажучи, ніколи не звертав на це увагу, відкрив книгу Буття, і ось що ми читаємо в книзі Буття в дев'ятнадцятому розділі. Сонце сходило на землю, як Лот увійшов у Цоар. Тоді Господь зіслав на Содом та Гомору дощ із сірки і вогню Господнього з неба. І винищив ті міста і всю долину, та й усіх мешканців цих міст із тим, що росло на землі. Бачите? Сонечко сходило, коли Лот війшов до Цоар, там, де він сховався з своїми доньками. Сходить сонечко над Содомом. Люди собі думають, о, сьогодні підемо на пляж, підемо, скуштуємо морозива якогось, відпочинемо трошки, попасемо овець, потім знову на пляж. А ні. Власне, знищено було ці два міста за розпусту, як би то сказати, неприродну. О.
Шін вказав також на певні знаки, які звістують катастрофу суспільства. Ось як він їх окреслив. Перше – це те, що немає іншої функції в житті людини, крім виробництва і придбання багатства. Ну, тобто така загальна консумція. Друге – це те, що, що людство почало жити ідеєю, що людина від природи є добра і не потребує Бога, не потребує його заповідей, не потребує викупителя, щоби спас від гріха. Така людина живе вірою в прогрес, завдяки науці, освіті, еволюції. Одного дня людина стане Богом. Людина не живе, щоб відкрити сенс і мету життя, а тою метою є спасіння душі. Лише живе, щоб розробити нові технічні досягнення, щоб зробити на цій землі місто людини і витіснити місто Боже. Очевидно, Фултон Шін натякає на твір святого Августина про місто Боже, De Civitate Dei. Боротьба буде за людські душі. Конфлікт майбутнього, каже Фултон Шін, полягатиме між двома парадигмами. Бог, який став людиною, і людина, яка робить себе Богом. Воістину, він був далекоглядним. Він нагадав, Бог не дозволить, щоб несправедливість була вічною. Революція, розпад, хаос повинні бути нагадуванням про те, що наше мислення було неправильним, наші мрії, було, мрії були нечестивими. Руїна лише підтверджує моральну істину, а саме те, що істина була відкинута, і тому настала руїна. Розумієте, коли є руїна, то вона в якийсь таємничий спосіб підтверджує моральну істину. Вона каже, що о, ця руїна суспільства, та ж якої ми досвідчуємо, що певні моральні істини були відкинуті, ними злегковажено. Катастрофа показує, що зло приречене на повал. Ми не можемо відвернутися від Бога, не завдавши собі шкоди. Не завдавши собі шкоди. Також Фултон Шін назвав ще одну причину кризи – помилкове ототожнення церкви і світу. Наш Господь, говорить Шін, хотів, щоб його послідовники відрізнялися від світу. Каже е, наш Господь так, були б ви від світу, то світ би свої любив, а що ви не від світу, то я вибрав вас від світу, ось тому і ненавидить вас світ. Також е, архієпископ Шін зауважив, що немає якогось конфлікту і протидії, які повинні нас характеризувати. Ми, тобто християни, впливаємо на світ менше, ніж світ впливає на нас. І це є причина кризи, серйозної кризи. Немає ніякої відокремленості.
Вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Шін бачить посередність і таку компромісність багатьох християн. Ось що він говорить. Багато хто читає ті ж романи, що й сучасні язичники, виховують своїх дітей таким же безбожним способом, слухають тих же коментарів, які не мають іншого стандарту, як судити сьогодні тільки, жити сьогоднішнім днем, судити сьогодні за вчорашнім днем, а завтра за сьогоднішнім днем. Люди дозволяють на язичницькі практики, такі як розлучення, повторний шлюб, які проникають в родини, ці практики, так? Є так звані католицькі лідери, які рекомендують комуністів для Конгресу. Ух! Або католицькі письменники, каже Фултон Шін, які беруть участь в організаціях комуністичного фронту, прищеплюють тоталітарні ідеї в кінематографі, в культурі. Зло має прийти, щоби випробувалася наша вірність, на чиєму боці ми стоїмо, каже Фултон Шін. Має прийти зло, щоби випробувати, на чиєму ми боці, на чиєму, на чию сторону ми, ми прийшли, так? Яку сторону ми займаємо. Також ця криза в церкві, дорогі мої, є те, щоб ми виразилися, по чиєму ми боці є. Чи по боці католицької віри, яку передають, передає нам, передають від апостолів з покоління в покоління, і гарантами цієї віри мають бути єпископи, чи на боці різних якихось єретичних вчень, які нічого спільного не мають з католицькою вірою. Ось так. Наша кількість, каже Фултон Шін, зменшиться, але наша якість зросте. Як проявляться сильні і слабкі дерева, якщо не подме вітер? Ось. Тоді будуть перевірені слова вчителя нашого. Хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Далі Фултон Шін дав декілька пророчих рекомендацій. Християни повинні усвідомити, що момент кризи – це не час відчаю, а час можливостей. Чим більше ми визнаємо, що заслужили на Божий гнів, тим швидше отримуємо доступ до Божого милосердя. Це дуже важливе пригадування, бо сьогодні всі говорять про Боже милосердя, що м- воно є, як сказати, в принципі, в центрі, в фокусі, взагалі ніхто не говорить там про Божу справедливість і так далі. Всі інші істини якби дещо проми, проминаються, обминаються. Але увага! А чого стосується Божого милосердя? Чого? Ну так, Бог є безкінечно милосердний. Згода. Чого стосується Боже милосердя?
Ну, здається, що гріхів теж, що людини грішної, якщо людина не визнає себе грішною, то апелювати до Божого милосердя, ну, розумієте, абсурд. Якщо людина не визнає себе грішною, а гріх спроваджує до якихось там психологічних комплексів, то чого стосується тоді Божого милосердя? Воно є, це є тоді правда абстрактна якась. Якщо я кажу, що Бог є милосердний, Бог рятує мене, Бог спасає мене від гріхів, ну я мушу тоді признатися до своїх гріхів. Саме завдяки голоду блудний син сказав: «Встану і піду до батька свого». Розбійник, який висів поруч з Христом, прийшов до Бога через розп'яття, каже Фултон Шін. Е, так, наступна рекомендація така. Католики повинні наново розпалити свою віру, повісити розп'яття в своїх домівках, щоби нагадувало їм, що ми також повинні нести хрест. Фултон Шін закликає до сімейної молитви щовечора разом, наприклад, до молитви Розарія, щоби через спільну молитву заступатися за світ, молит... ходити якомога частіше на святу месу, найліпше щоденно, щоб дух любові та жертовності окропив всі наші справи, наше суспільне життя, наші обов'язки. Більш героїчні душі, каже Фултон Шін, можуть щодня здійснювати святу годину, власне, година адорації перед Пресвятими Дарами. Фултон Шін був, власне, серед тих героїчних душ. Ем, також е, Шін бачив одну важливу проблему. Сили зла об'єднані, сили добра розділені. Можливо, ми не можемо зустрітися на одній конференції, на одній лаві, але ми можемо зустрітися на колінах, каже Фултон Шін, щоб об'єднуватися навколо спільної молитви. Єдиний вихід з цієї кризи – духовний, тому що біда не в тому, як ми ведемо наші книги, бухгалтерію, а в тому, як ми зберігаємо свою душу. Час ближче, ніж ви думаєте, каже Фултон Шін. Також архієпископ Шін радив часто молитися до святого Михаїла Архангела та прикликати заступництва Пресвятої Богородиці. Це його пророчі спасенні рекомендації. В наступному відео, буду намагатися якомога швидше його зробити, ми поговоримо, що Фултон Шін говорив на тему самого Антихриста та тої релігії, яку він принесе. Зараз дякую вам, дорогі брати і сестри, за увагу і дякую вам за ваші пожертви, за ваші донати. Я їх використовую на закупівлю спорядження для наших воїнів. На жаль, є ще потреби, треба купити декілька касок, треба деяку форму придбати, спорядження, спорядження типу аптечки, турнікети, тактичні окуляри і так далі, і так далі, наколінники. Тому, якщо е, когось Бог з вас надихне, я залишаю реквізити у описі до цього відео. Наперед дуже-дуже вам вдячний. До зустрічі!